Схоже, на фоні ударів по аеродромах та Керченському мосту на території РФ почали відбуватися події, які ніхто не може пояснити. У різних регіонах з'являються прапори України. А ще більше шокує те, що невідомі особи увімкнули гімн нашої держави просто на кладовищі загиблих солдатів армії РФ. Крепних рашистів просто розриває, а відео не перестають дарувати нам радість. Те, що ми покажемо далі, змусить вас посміхнутися. Вітаю на PTV, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, а також ставте вподобайку та дописуйте коментарі. На Росії гімн України звучить прямо на вулицях. Це ініціатива місцевого чоловіка, який виносить звукову систему у двір та голосно включає гімн. Після таких концертів між ним та місцевими жителями спалахують конфлікти. Деякі сусіди скаржаться, що втратили синів на так званій спеціальній військовій операції і вважають таку поведінку неприйнятною та образливою. Та чоловіку байдуже, він плюється і каже, що підтримує Україну. Дивно, але ніхто йому нічого так і не зміг зробити. Незважаючи на тиск і скарги, жодної офіційної реакції з боку російських правоохоронців поки що немає.
Я люблю Украину.
Любишь Украину?
Отходите отсюда.
Да? Ну, я тебе скажу, что ты и поедешь туда.
Отходите отсюда.
Ирина,
Уходите. Я говорю, слава.
Понятно все. Милый ты мой, как ты попал хорошо.
За даними російських пабліків, чоловік не зупиняється. Після чергової сварки він просто повторює все наново. Повідомляється, що гімн України вже чуло у кількох населених пунктах Приморського краю, і це все цей неуловимий месник, який вирішив приобщити рашистів до великого. Його вчинки викликають обурення частини місцевих, а у коментарях у соцмережах помітно, що подібна акція провокує агресивну реакцію. Та він має сили, щоб давати гідну відсіч, причому хвалить Україну і сміється з дурників, які відправилися на війну і не повернулися. Звинувачує матерів таких солдатів у тому, що неправильно виховали їх, а правильно вони б сиділи вдома. Тим часом бунти на Кубані. Кубанські активісти вважають прийнятним як проголошення з незалежного краю, так і приєднання його до української держави. Поразка у війні з Україною поставить Ерефію під серйозну загрозу розпаду. Якщо для наших віковічних ворогів реалізація цього катастрофічного сценарію означатиме фактичне припинення їхнього існування, то для поневолених ними малих народів такий розвиток подій подарує шанс на незалежність. Одним з небагатьох утворень, які можуть взяти участь у цьому параді суверенітетів, є Кубанська Народна Республіка, сказав представник осередку кубанських незалежників Малиновий Клин. Активіст Дмитро Доровських, максимально стисло висловлюючись, скажу так: куди потягнуть, туди люди і підуть. Якщо побачать, що це переможець, який дає нові можливості, що за ним сила. У кого сила, за тим і підуть. Це буде так, пояснив Дмитро Доровських.
Дмитро Доровських розповідає, Кубань вже оголошувала свою незалежність, а згодом вступила у Федеративний союз із Україною. Та це було понад сотню років тому. Нинішнє покоління вже не зберегло пам'ять про ті далекі історичні події. Можу сказати на прикладі мого діда, якого також звали Дмитром, як і мене, що старші члени його родини балакали по старичному, як у нас кажуть, тобто по-українськи. А він вже говорив більше російською. Коли намагався балакати по станичному, це у нього вже не виходило, поділився активіст. А у тимчасово окупованому Криму на кладовищі біля селища Первомайське місцевий житель зламав прапори на могилах загиблих військових Рефії, які воювали проти України. Частину прапорів було зірвано з флагштока, а частину встромлено полотнами в землю. Зазначається, що могили належать учасникам війни. Також у Криму регулярні акції проти окупантів. Учасниця громадського руху «Спротив» «Жовта стрічка» провела акцію проти російських окупантів, загорнувшись в український стяг на тлі нічного Сімферополя в Криму. Рух «Жовта стрічка» продовжує свій громадянський спротив на всій тимчасово окупованій території України. З ним десятки тисяч українців, і ця цифра росте кожного дня, зазначили активісти. Координатори руху зауважили, що кожна маленька жовта стрічка або проукраїнський стікер має велике значення. Вони закликали мешканців тимчасово окупованих територій долучатись та підтримувати спротив. Нагадаємо, рух «Жовта стрічка» відзначив 3 роки з дня свого створення. На честь річниці активісти розміщували жовті стрічки, проукраїнські листівки й інші знаки протесту на ТОТ. Зокрема, в Севастополі, Сімферополі, Євпаторії, Ялті, Донецьку, Луганську, Мелітополі та Генічеську. Український прапор з'явився на горі Басман, одній з вершин головної гряди Кримських гір. Це одна з акцій анонімної організації спротиву російській окупації «Жовта стрічка». Фото підтвердження вони опублікували у своєму телеграм-каналі цього року про українські листівки, жовто-сині стрічки та надписи «Крим – це Україна». У містах по всьому Криму. Короткий список акцій, які проводить українське підпілля. Кількість кримчан, які не згодні з російською анексією Криму та охочих вступити до лав українського спротиву, збільшується з кожним днем, кажуть партизани. Журналісти видання «Крим Реалії» поговорили з організаціями, які діють у Криму «Жовта стрічка» та «Зла мавка», як вони вчать українську мову у Криму, навіщо організовують акції та як їм вдається не втрачати надію на деокупацію Криму. У межах спецпроєкту «11 років окупації, 11 історій спротиву». Крим Реалії розповідають про кримчан, які вирішили протистояти російському вторгненню. Чи то на службі у ЗСУ, чи то у боротьбі в інформаційному або культурному просторі. Історія про український спротив у Криму завершальна. Те, що кримчани активно беруть участь у русі спротиву, для Нарімана Джеляла, першого заступника голови Меджлісу, закономірність. Крим – одна з найдовше окупованих територій і окупована зовсім іншим способом, ніж інші. Тобто відкритих військових дій на території Криму не велося, а Крим був окупований буквально за добу-дві.
Тому специфіка ще в тому, що Росія одразу поставилася до Криму як до своєї території, тобто вона не почала будувати маріонеткову республіку, а сказала: все, Крим наш. Тому там одразу оформилася своєрідна лінія поведінки наших громадян щодо окупації. Досвід такого анонімного ментального культурного спротиву у Криму дуже швидко оформився. Також наявність таких активних людей, щоб ви розуміли, з перших місяців я просто не можу називати імена цих людей. Жінки купували тканину, шили, нарізали жовто-сині стрічки, зв'язували їх на парканчиках біля зупинок по всьому Криму. З перших днів були люди, які брали балончики та розфарбовували щось у жовто-синій колір, згадує Джелял. У Грузії співак влаштував перформанс із прапором Ерефії. Ерекле Гецадзе під час виступу на музичному фестивалі Тбілісі Open Air влаштував перформанс із російським прапором, який у Ерефії оцінили як осквернення прапору. Як інформує Главком, про це пише «Эхо Кавказа». На відео видно, як музикант під час виконання пісні кидає на підлогу сцени російський прапор, потім заштовхує його в пакет, а після імітує сечовипускання на стяг. Цей фестиваль відбувся напередодні Дня Незалежності Грузії. Представниця Міністерства зовнішніх справ РФ Марія Захарова обурилася тим, що сталося на концерті. Коли Бог не дав чоловікові мозку, працювати доводиться іншими органами. У цьому випадку тим самим, який, зважаючи на все, найчастіше трапляється під руку, заявила вона. У Росії вже доручили порушити кримінальну справу після наруги над прапором, передає пропагандистське видання РІА Новості. Також російська співачка з Узбекистану Наргіз Закірова, яка засудила злочини окупантів у війні та набила проукраїнські тату із Степаном Бандерою та Тризубом, учергове заявила про свою позицію. Наргіз, яка давно відреклася від усього російського і стала громадянкою США, виступила в Майамі. І несподівано просто посеред виступу зірка огорнулася в синьо-жовтий прапор, підтримала всіх українців у кривавій війні проти росіян. Вона виголосила «Слава Україні!». Після цього глядачі у залі відповіли «Героям слава» та подякували співачці. Перед промовою Наргіз виконувала одну із своїх пісень з високо піднятим прапором над головою. Після виконання треку зірка назвала Україну рідною. Її несподівано заявила, що вивчає українську мову та вже потроху починає говорити нею. У результаті вимовила славнозвісне слово «паляниця» перед публікою та зірвала овації. Крім того, побажала Україні нарешті засинати з відкритими вікнами без страху. Тим часом у росіян на третій рік війни все ще не знайшлося здорового глузду. Тож деякі особи, які були присутні у залі, почали благати зупинити це робити. Але їх перегукували інші, які навпаки ще дужче підтримували позицію. Наргіз вигукувала з оплесками. Наразі це було усе. Тож, якщо вам було цікаво та актуально, обов'язково ставте свої реакції. До зустрічі в нових випусках. Слава Україні!